В скрині свій секрет я маю, тому її не відкриваю. Зіштовхнувся хто зі мною? Зачарований тобою. Дуже довго вас шукав, ваш портрет намалював. Зміг мене ти розсмішити, тож давай удвох дружити. Краще будеш виглядати, сукню час нову вдягати. Нова сукня заважає, десь постійно натирає. Вау, тобі дуже личить. До нас скоріше завітай, у ляльки з нами пограй. Як ляльками тими грати? Може, їх розмалювати? Чорний колір не для нас, тож іди й ти від нас. Поспішав, щоб здивувати, вуха ці подарувати. Оце так вушка, знову ти подружка. Я за м'ячиком пішла, скриньку я свою знайшла. Свою скриню відкривала, чорне серце я дістала. В себе серце я вкладала, знову чорною ставала. Чорний колір ти знімай, та рожевий надягай. Як цей чорний не любити? Файно чорне все носити. В чорному я йшла, гуляла і усіх зачарувала. Я втомилась прикидатись, собою краще залишатись.